Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати моє улюблене сливове повидло. Воно дуже ароматне, в міру солодке та з приємними нотками апельсину. І так розпочнемо. У 1 кг слив видалити кісточку і досить грубо порізати довільними шматочками. Найкраще джем робити, принаймні мені так здається, для мого смаку, зі сливок, які ще не перестигли, тобто трохи кислі. Тому що, додаючи потрібну кількість цукру, джем, так, точніше повідло, і так не буде надто солодким. Так, і так, всі сливи нам потрібно помістити в кастрюлю з товстим дном. Я найбільше люблю чавунні кастрюлі для приготування джему. Вони рівномірно віддають тепло і в них менше пригорає. Далі до слив додаємо одну зірочку бадьяну або зірковий аніс, як його ще називають. Ця спеція підкреслить смак слив, а також надасть йому такий пряний, приємний аромат. І також всипаємо 400 грам цукру. Цього буде достатньо на 1 кг слив. Мої джеми не надто солодкі. Не люблю тих старих пропорцій, класичних, коли 1 кг цукру, 1 кг фруктів. Просто такий виріб неможливо їсти. Далі нам потрібна буде цедра і сік одного апельсину. Цедру ми будемо знімати зестером. От такими тонкими смужками. Якщо зестера нема, можна натерти на терці. Але знімаємо тільки помаранчеву частину, білої не чіпаємо. Саме ця помаранчева частина і є цедрою, все решта – це шкірка. Так. Апельсин перед зніманням цедри, звичайно, потрібно добре помити і навіть ошпарити окропом. Так, тепер будемо витискати сік. Кислота апельсину також збалансує додатково смак повидла. Так, витискаємо повністю. Так. Використали максимум з нього. Це нам більше не буде потрібно. І другу половинку. І сік вливаємо до слив. Так. Якщо немає кісточок, м'якоть оце, що залишилося в ситку, можна теж туди додати. На зайвою не буде. І далі ставимо на середній вогонь все це.
Тепер ще все добре тут вже на вогні перемішаємо і будемо доводити до кипіння повидло під кришкою. А далі, коли повидло дойде до кипіння, тоді знімаємо кришку, щоб рідина могла добре випаровуватися. Так. Мішати під час варіння потрібно досить часто, щоб не прогорало. Так. І чекаємо, поки закипить. Коли повидло дійшло до кипіння, тоді кришку знімаємо, перемішуємо і вже не накриваємо, залишаємо так варитися. Час від часу помішуючи і знімаючи піну, коли вона буде з'являтися. Це буде приблизно півгодини. І тим часом пастеризуємо банки. Я пастеризую банки в духовці, оскільки це досить швидко і просто. Набагато простіше, ніж традиційним вологим методом. Для цього чисті помиті напередодні банки вставляю в духовку, так на полицю, і в холодну духовку, це дуже важливо, і вмикаю температуру 120 градусів Цельсія. І після того, як духовка досягне потрібної температури 120 градусів, тримаю їх десь там приблизно 20 хвилин. Піну, яка з'являється на поверхні, потрібно акуратно видаляти шумівкою. Можна не видаляти всю одразу, вона буде збиратися потроху і так її партіями видаляти. Кришки від банок я 5 хвилин кип'ячу у воді. 5 хвилин від повторного закипання, щоб бути точною. Так, ставимо на газ і доводимо до кипіння. І далі чекаємо 5 хвилин. І поки джем готується, не забуваємо його мішати, щоб нічого не пригорало. Так, можна трішечки зменшити вогонь, якщо кипить занадто інтенсивно. Коли повидло вже достатньо загусло, а бульбашки на поверхні стають все більшими, тоді фактично повидло вже готове до розливання. Але найвірніший спосіб – це перевірити температуру, якщо є термометр. Температура має досягнути 104 градуси Цельсія. Це температура так звана як температура загущання джему. Або jam setting point на англійській мові. Зараз чекаємо, поки визначиться повністю температура. Мені здається, що вона вже добра, але переконаємося у цьому. І якщо так, то будемо вже розливати. Діставати наші стерилізовані банки, які вже до цього часу вистерилізувалися. Ну, ось вже 103,8, 103,9, 104. Можна розливати. Дістати стерилізовані банки з духовки.
Коли повидло готове і банки вже коло вас, знімаємо з вогню і починаємо одразу ж розливати, поки банки гарячі і також повидло. Я буду використовувати спеціальну лійку, призначену для цього, щоб не розбризкувалося. Банку зручніше поставити в невеликий посуд, оскільки навіть з такою лійкою все одно буде капати, потім зручніше буде прибирати. І розливаємо. Наливаємо повидло до верху. Так. Воно ще поки що рідке, коли загусне, буде досить густе. Коли охолоне, власне. Так. Краще мати вистерилізованих банок більше, ніж вам здається потрібним, тому що дуже прикро, коли банок не вистачає, а джем гарячий, тоді потрібно знову його розігрівати. Тобто все повторювати. Практично до самого верху накладаємо. Так. Обережно перекладаємо. Зараз будемо швидко закривати кришкою, коли все повидло розлільємо. Ложка нам не потрібна буде. І розливаємо далі. Так, тепер, коли повидло розлите, швиденько дістаємо гарячі стерилізовані кришки і обережно накриваємо. Так. Потрібно щільно закрутити, а далі потрібно буде перевернути догори ногами. Зараз я вам покажу, як це зробити. Так. І обережно ставимо другу кришку. Так, все гаряче, тому потрібно бути вкрай обережним. І далі несемо до вистигання. Перевертаємо догори дном повидло і накриваємо старим покривалом чи дитячою ковдрою. Отак. І залишаємо так до повного вистигнення. Готове повидло, як будь-яке інше, зберігати за загальними правилами 6 місяців в коморі, а після відкриття банки в холодильнику. Воно чудово доповнить різдвяну випічку, а також налисники та оладки. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!